Благодійний аукціон ужгородські волонтери проводять уже вдруге. Першого разу у рамках акції «Купи зустріч, допоможи дитині» вдалося не тільки зібрати кошти та здійснити дитячі мрії, але й переконати прокуратуру, щоб вона не закривала школу.
Прошлий аукціон зібрав порядку 2000, трошки більше ніж 2000. Зараз ми плануємо зібрати трошки більше.
Найбільше представлено сьогодні фотографій. Це два фотографи виставили свої лоти: Юрій Кіфур і Дяків Роберт. У нас є Катерина Туз, художниця наша <laughs> ужгородська, і її картина, вона, в принципі, наймасштабніша. Це картина маслом намальована. Вона така дійсно досить цікава, ви зможете подивитися зараз. Ми надіємося, що вона стане фішкою сьогоднішнього аукціону.
На заході представили 40 лотів від 9 авторів. Стартова ціна – 10 гривень. Виконавці із задоволенням виставили свої роботи на аукціон, адже раді допомогти та внести в дитяче життя радість та щастя.
П'ять робіт просто на папері А4, і одна робота, я саме її хотіла поставити, бо це як частинка душі, можна сказати, так, її дуже довго малювала і захотілося саме подарувати її діткам.
Відвідувачі заходу були активними, оскільки витрачали кошти на благочинність. Розкупили майже всі лоти, а ті, що залишились, організатори подарують Ільницькій школі.
Є набагато більше бажаючих, щоб ходити на такі заходи. Просто, ну, дуже мало реклами. Треба побільше цих робити об'яв. Хочу придбати одну картину, мені дуже сподобалося, там, де хлопчик із дівчинкою фотографія. Також ще хотіла одну картину придбати, але мене випередили.
Лотів дійсно було багато. І на вибір, і фотографії, і малюнки були. То я собі придбала картину, там таке око. <laughs> І ще би хотіла собі фотографію одну придбати, бо дійсно хотіла би допомогти діткам.
Найдорожчий лот – фотосесію від ужгородського фотографа Валентина Кузана придбали за 210 гривень. В результаті аукціону зібрали 1800 гривень. На ці кошти організатори придбають уже домовлені зі школою речі: нову електропроводку, дзеркала у вбиральні, а також двері.